В органній залі Хмельницької обласної філармонії спільна репетиція хору ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» і симфонічного оркестру під орудою польського диригента Романа Реваковича.
Наш концерт ми назвали «Польська музика в Україні», бо будуть ще два польські твори. Польські дуже знакові композитори Вітольд Лютославський і Войцех Кіляр. Це, можна сказати, фундамент польської сучасної музики. Заграємо твір, який називається «Траурна музика для струнного оркестру» Вітольда Лютославського. Програма сповнена таким настроєм траурним. Ми якраз відзначили треті роковини цього російського жахіття. І цей концерт ми присвячуємо тим всім, які стали на захист України і стали на захист цивілізованого світу, тих вартостей, які називаються європейською цивілізацією.
Реквієм сучасного українського композитора Олександра Щетинського також входить до програми концерту відкриття фестивалю «Khmelnytskyi Classic Fest-2025». Твір написаний, розповів композитор, наприкінці ХХ століття. У Хмельницькому прозвучить вперше.
Це ніби такий іспит до композитора, тому що одна справа, коли звучиш на фестивалях сучасної музики поряд із творами колег, а зовсім інша справа, коли звучиш поряд із класиком, це означає, що планка, що вона дуже високо стоїть.
Фестиваль стартує 28 лютого і є основною мистецькою подією року, розповідає директор Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик.
В цьому фестивалі дуже приємно, що пан Роман черговий раз приїжджає. Також приїде органіст Віктор Лияк з Польщі, буде піаністка Ельжбета Буднік з Польщі, також буде Володимир Зубицький, який давно проживає в Італії, але вважаємо його українським композитором. І буде наша хмельничанка, піаністка пані Ільчук, яка приїде, і вона зараз навчається в Австрії, але приїде і десь розширить цю міжнародну мапу.
Фестиваль «Khmelnytskyi Classic Fest-2025» в обласній філармонії триватиме з 28 лютого до 16 березня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.